Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлизавети якихось 3 місяці й повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже прекрасна урочистість, яку сьогодні нам церква дає для святкування. Я ще пам'ятаю з малих літ, що для мене ця урочистість, а пам'ятаю з малих літ, що я її вже святкував, бо ходив, практикував, родину маю віруючу. І це для мене таке було щось очевидне, що здавалось би, що ця урочистість, вона триває, не знаю, віки, від самого початку. І моє велике було здивування, коли я вперше почув, що догма віри про внебовзяття Пресвятої Діви Марії досить молода. Бо сьогодні, в цьому році, ми святкуємо 75 років цієї догми. Це дуже молода догма, бачу, що деякі ви теж здивовані. В 1950 році була проголошена папою Пієм XII. В 1946 році папа зробив таке опитування всіх єпископів світу, ось з запитанням, чи варто таку догму проголошувати, на що більшість ствердно відповіла, а ті, які не ствердно, то тільки по тій причині, що були здивовані, що таке питання виникає, бо це ж очевидно. Чи потрібна така догма? Ну, для всіх це і так очевидно. Отож, через 4 роки вона була проголошена і звучала, що Пресвята Діва Марія після свого земного життя була з тілом і душею взята до неба. І чому наше таке сьогодні здивування, чого моє таке здивування було? І багато-багато людей, мабуть, дивуються, що така догма пізніше була проголошена, тому що дійсно, навіть опираючись на Боже Слово, яке навіть сьогодні ми чули, ну це очевидно, що Марія не могла, не була взяти до неба. Откровення говорить про жінку, яка оточена сонцем, місяць під ногами, зірки, 12 зірок. Звісно, що всі відразу знають, асоціюються, що це Богородиця, це Марія. Звісно, говориться, це церква, це нова Єва, це одне одному не перечить, воно одне одному тільки добавляє, збагачує. Ось, але немає сумніву, що Марія, котра народила Божого Сина, не удостоїлася неба хіба? Та, яка була від первородного гріха врятована самим Господом з огляду на синівство Боже Ісуса, на те, що вона має бути матір'ю Його, Але в тому її теж велич і краса Богородиці, і честь, що вона, попри те, що не мала первородного гріха, вона не мала також свого особистого гріха. На жодну спокусу диявола вона не погодилась. І це для нас сьогодні дуже гарний приклад для нас, людей, яких так атакує диявол кожного дня. Кожного дня хоче нас звести, кожного дня хоче нас збаламутити, хоче нас відвести від Божої благодаті, від Божого життя, хоче відвести наш погляд від неба. А Марія, як приклад гарний, показує нам сьогодні небо. Знаєте, що ми сьогодні досить рідко дивимось на небо. В прямому значенні, може, й дивимось. Хоча теж, мені здається, що рідше, ніж колись наші батьки, діди дивилися на небо. Вони по небі, по зірках визначали, правда, погоду, якісь там явища, вони читали небо. Ми сьогодні тільки поглянемо на небо, чи ракета не летить чергова, на жаль. Може, ще хтось закоханий, якісь романтики зірки порахують. Але також і в цьому переносному значенні ми сьогодні тяжко нам бачити небо, бо ми дуже затурбовані, ми дуже заклопотані. Настільки проблем, настільки болю, настільки страждання, настільки тих турбот. Останні роки хоча б, тут пандемія, тут війна розпочалася, тут все це триває. Чи нам до неба, чи нам до того? Настільки тут справ невирішених на землі. І в цьому наша помилка. Сьогодні Марія хоче нас відвернути трохи від тої землі, від тих турбот, проблем. Не говорю, що це щось неважливе. Напевно, важливе, якщо вона наше серце тримає, наш погляд скований біля цього всього. Але вона хоче нам показати небо і пригадати, що, брате, сестро, дорога дитино, прийде час переходу з цього світу, прийде час смерті. Смерть, вона невблаганна. Смерть кожного торкнеться, але є хтось, хто понад смертю, хто є сильніший за смерть. Хтось, хто, можливо, врятував саму Богородицю від тої смерті, бо досі є такий спір, чи померла Богородиця, чи тільки заснула. Образно кажемо, чи простіше кажемо, щоб не помилитися, закінчила земну мандрівку, так? Але чи пройшла через смерть до кінця, не знаємо. Це є певна якась тайна. Чи Господь не вберіг часом і від того бо не мала первородного гріха, а смерть – це є наслідком гріха. Але з іншого боку, якщо сам Господь перейшов через смерть, то й Марія могла перейти через смерть. Що так в семінарії собі пригадую ці наші дебати, да? Яка тут правда? Не знаємо до кінця. Можемо припускати, можемо говорити, можемо дебатувати. Але найважливіше те, що все те, що ми тут проживаємо на землі, воно колись закінчиться. І земля пройде. Залишиться нам вічність, залишиться небо. І чим більше ми вже зараз за життя будемо пам'ятати про небо, тим швидше тоді дістанемося після нашої смерті. Чого ви всім вам і собі бажаю? Неба. Неба там, де є цар, неба там, де є цариця, неба там, де є наші рідні, близькі, які сподобалися Господу, які знайшлися там і нас очікують. Там наша батьківщина, туди ми мандруємо, а тут тільки дуже короткий час переживаємо. Амінь.